Вітаю вас з суботою. Сьогодні у нас буде 12-й турнір BROGGUA. Цього разу ми проводимо битву кланів проти клану VIBE. І будемо дивитися, що з цього вийде. Давно ми не проводили кланові битви. Перший наш турнір це була битва кланів з GTU. І зараз ми знову повернулися до битви кланів, це клан VIBE, тому буде дуже цікаво спостерігати, що з цього вийде. Так, дивимось, дивимось, вже почалося, щось почалося. <laughs> Що то коїться, що то коїться. <laughs> Цікаво. Блін, я ж відвик від цього, від битви кланів. Ой-ой-ой, вже полетіли, висадка пішла. Всі разом, всі разом. Тут ось команда Спарка, Леслі, Рейл тут. Будемо дивитись. Буде 25 із вайбів і нас 24. Не змогли 25-го знайти. Але нормально. Все по балансам, все по-чесному. Питань немає. Так, треба подивитись, що по зоні. Тут команда Авара, вона розділилася. Авар, як капітан, я думаю, пригнув трішки далі, щоб більше залутатися, щоб бути потужним. Він буде бігати як Рембо. Його команда — це також потужні воїни, Абетка, Леслі і Спарк. Вони будуть його прикривати. Тут навколо них є купа людей. Ясну Поляну займає команда вайбів. Менсон зайняли. Ой-ой-ой, вже стрільба десь? Вже є стрільба. Ясну Поляну зайняла команда GGUA. Вайби розділилися дуже сильно по карті, можливо, будуть з усіх сторін оточувати. Але побачимо. Буде епічно, буде епічно. Будемо вболівати. Побачимо. Поки ще нічого не почалося. Хочу нагадати, що ми збираємо на лігу. Ми плануємо розділяти трішки команди за більш професійним рівнем і більш простіших. Тому доєднуйтесь до BROGGUA, будемо робити контент, будемо робити весело, будемо робити турніри. Тут уже якийсь damage пішов.
Ні. Поки все тихо. Поки все тихо. Тут красавчик бігає, лутається. Вже має зброю, має гранати. Так, трансляція скоро почнеться. Так, все запущено, все нормально. Кого ще не привітав, вітаю на турнірі BROGGUA 12. В 12-му турнірі у нас кланова битва. Зробили битву для нашого клану, щоб трішки розбавити ці всі турніри, трішки збалансувати це все діло. Працюємо над балансом, будемо щось з цим робити. Я думаю, буде далі весело. Так, вайби величезною пачкою в Ясній Поляні. Тут може бути стичка. Їдуть на дропчик. Лутаються. Що тут, що тут? Ой-ой-ой. Небезпечна ППшечка. Небезпечна ППшечка. Так, ну все добре. Трансляція пішла, все окей, я не хвилююсь. <clears throat> Так, треба трішки отут убавити звучку. Отак поставимо. Я думаю, буде нормально. Так, поки на зараз немає ніяких файтів. Файти пішли, перші файти. Хто по кому? Хто по кому? Поки не зрозуміло. Поки не зрозуміло.
Ага, вони залутали ППшечку і вже мають намір перестрілюватись. Але це поки так. Поки так. Перший контакт. Перший контакт. Але First Blood немає. First Blood, First Blood. Одного із GGUA положили, це каст. Накидають гранатки. Тут йде оточення з різних сторін. Зараз з цієї сторони підійде один із вайбів. Не вбив. Живий. Хаос. Повний хаос. <laughs> Це жесть, це жесть, це повна жесть з усіх сторін. Бійка почалася! Бійка почалася! Тут просто хаос. Хорош. Це понятно. Ай-яй-яй. Тут вайб просто розійшовся. Безжально, безжально. Це просто було безжально. Тактична перемога. Вони обійшли їх з усіх сторін і розвалили всіх, хто був в цьому містечку. Тут величезна пачка уже підтягується, і GGUA будуть також воювати. Тут Авар, головнокомандуючий всього війська, дає якісь коли, вони перестрілюються. Тут з цієї сторони команда номер 7. Це новенька команда, вона буде допомагати нам оточувати це військо. Ну, все закінчиться в Ясній Поляні, я думаю, зараз всі туди стягнуться. Але вайби вони майже в повному складі. Вони небагато втратили на цій бійці. Тому вони крутять, стягуються до основного війська. GGUA трішки втратили контроль над ситуацією. Ще он 4 чоловіка зарісані. Я думаю, вайби майже в повному складі. GGUA, наскільки я розумію, нікого не зарісала. Буде тяжко перемогти на цій карті, але будемо спостерігати. Можливо, хід бійки може бути перевернутий. На поки не зрозуміло. Привіт, Шибеник. Привіт, Шибеник, вітаю тебе. Вітаю, ти міг би залетіти, підсилити нас.
Але в тебе свої справи. Дивіться, вони ще заресали. Вайби ще заресали своїх людей. Всі вже майже всі стягнулися на цю битву. Тут тільки Дзюба, Слеєр щось. А, вони визвали цю парашут, зараз будуть летіти. Папеджан тут, може, він щось робить корисне? Ні, поки нічого не робить. Ну тут будемо дивитися, вболівати. Тут просто бійня почалася. Зараз тут буде стичка. Команда вайбів контролює ситуацію. У них є розвідники, які спостерігають за переміщеннями. Я думаю, вони вже бачили декілька гравців. Зараз іде тактична перестрілка на дистанції. Але зараз, я думаю, за декілька хвилин почнеться месиво. GGUA трішки оточують місто. Трішки оточують. Але контроля великого я тут не бачу. Бачу якісь точечні переміщення. Самі по собі вайби, вони всі в одній купі, можна сказати. Тут ще буде частина GGUA підтягуватись. Інша частина вайбів також буде підлітати. Але поки що вайби перемагають, тому що GGUA втратили багато людей. Але є втрати і у вайбів. Але наскільки я правильно зрозумів, вони заресали своїх. Зараз вони прилетять. Зараз трішки от, простояв Влад, або він прилетів. Ні, він спустився з криші, тому що має зброю. Поки затища. Так, зараз перевіримо трансляцію, чи там все добре. Так, все добре, все добре. Все добре. Угу. Так, у Вайбів є якийсь план, тактичний план. Вони повизивали ці штуки, зараз будуть переміщатися десь центральніше, можливо. Чи GGUA також зміщається ближче до центру зони, якась частина GGUA залишається, це сьома команда, вони тут троє. Можливо, вони ще не розуміють, що відбувається, але йде перетяжка <clears throat> більш центральніше. Тут головне зайняти першими позицію.
Тут Леслі хоче вибити хоча б одного з машини. Займають бензозаправку. Будуть тримати цю позицію. Але це жесть, тут просто месиво. Зараз не почнеться, зараз почнеться. Всім, хто доєднався, нагадую, що це 12-й турнір BROGGUA і це битва кланів. Битва кланів між GGUA і VIBE. На даний момент VIBE трішки перемагають, тому що вони більше вбили із GGUA. Але будемо дивитися, будемо дивитися. Поки що VIBE гарно грають, у них хороша тактика, вони всі разом б'ються, займають позиції. GGUA трішки розтягнулися по карті. Немає якоїсь <clears throat> загальної картинки, як на мене. Але можливо, я чогось не знаю. Але на поки мені не дуже подобається ця обстановочка, тому що вайби тут їх оточують з усіх сторін. Ось вони вже знають про цю заправку. Заправка не дуже вигідна позиція, тому що її можна легко контролювати, тяжко з неї буде піти. Але це сильний склад. Я думаю, що вони знають, що вони роблять. Ось. Поки всі живі тут. Що це було, непонятно. Miscommunication був. Не зрозуміли, що це свої. Ну там тяжко, там дійсно тяжко розібратися, тому що там просто хаос. Хаос, хаос. Ой-ой-ой, давай! Давай, розряджай! <laughs> Оу, попав, попав, багато урона. Хорош, хорош, шарп. Блін, вони можуть зараз зірвати цей автомобіль. Хоча вони закидують гранатками, закидують гранатками. Влад, давай. Цей воїн може похоронити. Трішки гарно зіграли GGUA, перехватили невеличку ініціативу, розклали цю пачку. Зараз можуть її дозакрити, але там зверху йде контроль. Не дають. Не дають. Ай-яй-яй. Іскряка прилітає прямо в голову одною кулькою. Влад відпочиває.
Але тут команда Дори. Дори наші чемпіони. Пачка чемпіонів тут. Вони можуть зробити дуже гарні муви і допомогти клану. Ковалєвича контролює Кузьма. Також, але Hometown Play навалює по Кузьмі. Це просто тактичне прикриття. Все чітко. Молодці. Так, Папеджанчик. Антплей. Нокають найсильнішого дрончика, кепчика. Треба його заресати. Цей воїн може зробити багато хороших мувів, багато кілів. Мальфара. Мальфара контролює міст, бачить переміщення. Має кулемет. Кулемет — це саме та зброя, яка потрібна для такої битви. Всіх вітаю на каналі, всіх, хто доєднався. Пишіть в чаті. Кидайте свої реакції. Тут два нокнутих із вайбів. Регнвольт. О, дропчик, бачите? Дрончик уже нокнув, нокає людей. Він тільки що був за мить від смерті, і тут він уже роздає. А роздає він на що? На горішки, тому що це Дора, це чемпіони BROGGUA 5. Просто так Дора не дається. Це наші мальчики. Тут уже вайби розкладають пачку Дори. Все-таки Дора не доживе до фіналу. Дорі тут гаплик. На жаль. Так, Влада просто я підняли, він живий. Мост контролюється вайбами. Боже, тут просто хаос. Оптимус зверху контролює цю ситуацію. Слеєр знизу з кряка настрілює. Сет Фаня. Так, абетка. Вся їхня пачка жива, пачка Ковалєвича жива. Так, що ми маємо? Втратили Папеджана, Шарпа. Втратили Каста. Ковалєвич живий. Саня фотограф тільки залишився із цієї пачки. Антплей. Ну, ще нормально, ще нормально. Ще можна битися. Ще можна битися. Частина вайбів в зоні, частина GGUA в зоні. Тут буде закриватися ця пачка. Вона чомусь не є Разом з основним складом. Тут буде тяжко. Блеки закривають якусь частину вайбів. Але ця пачка молодці. Вони, дивіться, борються, борються з ними. Можливо, ще одного-двох закриють. Оцього було б непогано закрити, але в нього дуже велике прикриття. Тут всього двоє. Я не знаю, що вони хочуть з цим зробити, але це буде дуже тяжко. Так, хтось помер від зони з вайбів. Бачиш, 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 треба стріляти. Стріляти і закривати. Влада закривають. Оптімуса також. Давай, давай. Немає куль. Немає куль. Добити, але з цієї сторони Абетка добиває. Добиває. Абетка вміє стріляти. Мініка це просто та-да-да, та-да-да. Так, команда Джексона на місці. Красавчик живий. Ковалєвич живий. Аварчик живий. Спарк нокнутий. Треба підняти воїна. Абетка, давай. Настрілюй. Абетка вміє стріляти. Рекенвольта зараз заберуть. Рекенвольта вже не розраховуємо. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Це просто похоронка. Саню фотографа та інших. Слеєр продовжує вицілювати піксель 4х. Але непогано, молодець, старається. <laughs> Не знаю, чи в нього вийде, але дивіться, Абетка положила ще одного з вайбів. Леслі загинув. Як мінімум нокнутий. Ну, із хорошого для GGUA це те, що майже всі в зоні. І вони будуть контролювати цей вхід в зону. У них є дропчик. Слеєр тут контролює горочку, але у нього вже тут, майже в спині, купа людей. Він про це не знає, але інформація про нього є. Ой-ой-ой. Пішло оточення. Молодець Авар, одного положив. Нокнули гранатою. Хаос пішов, хаос починається. Хаос починається. Просто гранати, кулі, кулемети. Нокнули. Хавіки 12 вбивств. Це вайби. Вайби 12 вбивств. Розвалюється, розвалюється GGUA помалу. Непогано вони заходять. Саме вайби в місто, я думав, навпаки буде. Тобто Команда GGUA буде приймати, але вони залетіли на ноги, розкидали гранати і дають, та-да-да. Old Positive, розкажи свої враження в чаті, як воно, що воно. Як тобі формат? <laughs> Формат хаоса. Це хаос, це просто хаос. Ні, тут вайби вже переймають ініціативу. Тут сішка від... Йоу, Джексон, красавчик, легенда, закидує сішку, зриває двох, молодець. Молодець. Робить шоу. Шоу починається. Вони ще вспівають ресати. Давай, давай, Ковалевич. Розряджай. Тут дуже багато. Я б туди не йшов би, тому що там дуже багато людей. Із команди опонентів. Там просто вся збірна вайбів майже в цьому будиночку. Туди б якусь сішку закинути. Але Джексон це вже зробив. Джексон це вже зробив. Вася красавчик нокнутий. Його хочуть добити, але Джексон його прикриває. Красиво, молодець. Не дає свого воїна в обіду. Ковалевич. Ковалевич робить грязь! Ковалевич робить грязь. А ну-ну-ну! Це може перевернути. Вася, Вася, відійди. Вася не розуміє, що там вибухівка, він буде... <laughs> Відповзає, відповзає. Але вони чують, мабуть. Ай-яй-яй, яка краса, що то робиться, що то коїться. Одного тільки забрав. Красавчика треба підняти. Трішки вайб відійшов. Тримається гірочка вайбами, але там також є кому закривати. Ну, більш-менш рівна боротьба. Більш-менш рівна боротьба. Але вайби закривають одного. Джексона, легенду. Слеєр хоче догнати автомобіль. Але я би так не робив би, тому що там в гухі в нього є люди. Ось вони. Контроля тут немає, тут Діфнер. Це просто війна. Красавчик ложе Аменті, але красавчика вже тут не спасти. Молодець, Вася. За клан воює як потрібно. Вайби тут переміщаються в зону. Дрончик живий, Ковалевич живий. Це наші легенди BroGGUA турнірів. Деяких з них ви, можливо, знаєте. Ну, я скажу так. На зараз вайби виграють. У вайбів дуже, дуже непогана позиція, бо дуже багато людей.
Ні, то так справи не робляться. В битві кланів таке не проходить. В битві кланів треба трішки по-іншому діяти. Але молодці, молодці. Стараються. Стараються. Але ця битва, на жаль, буде програна. Програна. Вона вже майже програна, тому що тут залишається один нокнутий, один живий. Тут дрончик до останнього буде боротися. Але останні залишки. Команда номер 7. Одна людинка. Буде боротися до останнього, кине смок. Тут просто закидається з усіх сторін. Останній воїн. Останній воїн. З усіх сторін. Давай! Хорош! Хорош. Непогано. Непогано. Непогано, але тяжко, тяжко. Дзюба 4 кіла, просто я 3 кіла, дрончик 3 кіла. Нормально. Пойдет. <laughs> Чуть-чуть не вистачило. Можна було б і краще, але і так непогано, непогано. Оу. Отака от битва була, отака от битва. Це перша карта, буде три карти. Але на зараз команда VIBE перемагає в першій битві. В першій битві перемагає.